Всім привіт, друзі! З вами я, Mark9. І як обіцяв, дуже давно обіцяв, засніму відео з цією монетою. Ось така пам'ятна монета 150 років від дня народження Олександра Кошиця. Сьогодні ми будемо читати ось це. Ну, давайте ще, що написано в цьому в составі. Ну, як його. Технічні характеристики. Номінал 2 гривни, метал, нейзебиль, нейзильбер, маса. Маса в грамах 12 грамів, кома 8 міліграмів, чи що? Ну да, напевно, 12 грамів 8 міліграмів. Діаметр в міліметрах 31 міліметр. Якість карбування спеціальний uncirculated. Капець. Гурт рифлений. Тираж штука, ну, штуки, в штуках або тираж, ну, тираж до 50 тисяч. Ось така монета. Зараз я вам її. А, ну. Оп. Ні, не оп. А, ось. Я зараз розпакую і вам покажу. Ось така монета. Блін. От Олександр Кошиць. Рік народження 1807. Рік народження 1000. О, Господи. Рік народження 1876 75 рік. Та помер він в 1944 році. Ось такий він. Ось такі 2 гривні.
Добре, зараз я її упакую і перейдемо до тексту. Ну, що в ньому написано. Все, я її приховав назад. Переходимо до тексту. Олександр Кошиць народився в 1875 році, помер він у 1944 році. Виданий український хоровий диригент, композитор, етнограф і педагог, чиє ім'я золотими літерами вписане в історію української культури й музики. Олександр Кошиць на запрошення Симона Петлюри очолив Українську республіканську капелу, з якої у 1919 році по 1924 роках здійснив тріумфальне турне 17 країнами світу, давши понад 600 концертів. Саме під його орудою світ вперше почув Щедрика Миколи Леонтовича, який пізніше перетворився на різдвяний хіт Carol of the Bells. Унікальна техніка диригування маестро без палички, використовуючи лише міміку, рухи та жести, викликала неабиякий захват публіки.
Своє життєве кредо митець висловив у книзі спогадів "З піснею через світ". Я раював від думки, що з піснею через весь світ. Я ярував від думки, що на мою долю випала честь показати всьому світові душу нашого народу таку ніжну, що могутню, таку елементарну, а разом із загадкову, як сама природа. Ось такий значок, хто не знав, ось цей значок означає банкнотно-монетний двір. Так, це виходить як, ну, чи на... Так. Ось такий у нас текст. Якщо, ну, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами я, Mark9. Всім бувайте!